Чудовому діаманту гідне обрамлення. Артсіті завжди розповідає вам про шедеври образотворчого мистецтва. А сьогодні поговоримо про обрамлення шату Кіота.
У 2008 році виповнилося 350 років з часу написання однієї з найбільш шанованих православних ікон – чудотворної ікони Чернігівської Троїцько-Іллінської Богоматері. Вона була створена у 1658 році монахом Григорієм Дубенським для намісного ряду іконостаса Чернігівської Іллінської церкви. Чудотворною ця ікона стала у 1662-му. Саме в цей час мешканці Чернігова були свідками дива. Протягом 7 днів з 16 до 24 квітня з очей Діви Марії текли сльози. За легендою, вона оплакувала біди, що очікували український народ. Коли до Чернігова вдерся загін татар, вороги не змогли захопити добре укріплену Чернігівську фортецю, але почали розорювати околиці. Саме тут був розташований Іллінський чоловічий монастир. Ченці монастиря помолилися в церкві й сховалися в печерах. Опівночі татари вдерлися на територію монастиря, зайшли до церкви, забрали все церковне начиння, і лише ікона залишилася неушкодженою. На кошти гетьмана Івана Мазепи для неї зробили кіот із срібною шатою. Зовні ікону охоплювала рама з карбованими сюжетами на теми життя Ісуса Христа і Богоматері та геральдичною композицією. Угорі зображення Успіння Богородиці. Нижній фриз оздоблений гербом Івана Мазепи. Усі 18 металевих частин кіота надійшли на реставрацію в незадовільному стані. Пластини, виготовлені зі сплаву срібла в техніці карбування, золочені амальгамним способом. Поверхня всіх деталей була вкрита забрудненнями, стійкими нашаруваннями, залишками фарби, воску, щільним шаром сульфідів срібла, а також продуктами корозії міді активного характеру. Завдяки працівникам реставраційного центру України експонат набув конструктивної та художньої цілісності з можливістю експонування та подальшого зберігання.